Двічі в одну річку не війдеш.
Мабуть, саме ця композиція грала у голові очільника Зорянської громади та колишнього священника Михайла Олійника, коли він чув вирок Феміди Рівненського міського суду. Було це наприкінці березня цього року.
Суд ухвалив Олійника Михайла Михайловича визнати невинуватим.
Нагадаємо, у дві тисячі шістнадцятому році біля Рівненської облдержадміністрації силовики затримали на хабарі у п'ятсот тисяч гривень голову Зорянської сільської ради Михайла Олійника.
Поясніть, будь ласка, що це за грошові кошти, які були вилучені біля вас в сумі п'ятсот тисяч гривень?
Не можу пояснити.
Їхнє походження, а також походження документів.
Я взагалі до них не торкався і не маю ніякого відношення до них.
Слідство переконувало, що ці гроші йому передав підприємець у якості хабара за сприяння в отриманні земельної ділянки. А от на фінальних дебатах Олійник вже зізнався, що гроші від підприємця брав, але як благодійну допомогу для розвитку громади.
Я злочину не скоював і наміру не мав. Вважаю, що прокурор не довів про скоєння моєго злочину. Я не заперечую, що я намагався залучити максимально кошти, благодійні кошти для розвитку громади.
Ця справа тягнулась дев'ять років і врешті суд визнав Олійника невинним. Однак не пройшло і двох місяців після вироку, як Михайла Олійника знову затримали правоохоронці. І зробили це красиво у день вишиванки, нарядні як працівники ес бе у, так і затриманий.
За матеріалами справи посадовець, використовуючи своє службове становище, обіцяв місцевому підприємцю за певну грошову винагороду допомогти погодити проєкт землеустрою щодо передачі в оренду земельної ділянки для ведення господарської діяльності. Співробітники ес бе у та Нацполіції затримали вказану особу на гарячому під час отримання ним семи з половиною тисяч доларів США від підприємця.
Як і у дві тисячі шістнадцятому році, Олійника спіймали на схемі щодо виділення землі. Щоправда, цього разу сума, яку він вимагав від місцевого підприємця, була дещо скромнішою за попередню. Тож будемо очікувати, що на цей раз Михайло Олійник буде розповідати у суді. Можливо, і цього разу гроші мали б піти на благодійність. Ілля Томашевський, новини Рівного.